Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною а, прекрасна а, частина гурту «ТаРута». Це Євген Романенко і Олена Романенко. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
А ви повернулися а, з гастрольного туру країнами Балтії, де не тільки а, ну, виступали, а ще й під час концертів збирали кошти для того, щоб допомогти нашим солдатам, які зараз на війні. А як взагалі народилася така ідея проїхати тур країнами Балтії, і як країни Балтії, звідки вони знають, що у нас тут трапиться, і а, ще й готові за це, ну, там, гроші, гроші давати? Це приємно і дивно. Розповідайте.
Ну, насправді, країнами Балтії ми гастролюємо з дві тисячі десятого року. Як сказав нас один знайомий, який щойно повернувся там з Вільнюса, каже, вас тут краще знають, ніж місцеві колективи. Ну, так, в Вільнюсі ми, взагалі в Литві ми дуже популярні. В інших країнах Балтії нас теж дуже гарно сприймають. Як я вже казав, ми цей ринок досліджуємо і, я б сказав би так, штурмуємо з дві тисячі десятого року. Ми навіть виконуємо пісні їхніми мовами. От, власне, литовською мовою у нас є декілька пісень. Це завжди приємно, коли музикант приїжджає з іншого, з іншої країни і співає твоєю рідною мовою.
А,
Знаєте, це, як я пам'ятаю, як на «Країні мрій» заспівали грузини «Реве та стогне Дніпр широкий», і всі, повністю все співоче поле просто там плескало стоячи. От така сама реакція у балтійців на наші пісні, у литовців на пісні литовською мовою. Тому нас там завжди дуже гарно сприймають і постійно запрошують, і запрошують не тільки, в принципі, як музикантів, а як іще і безпосередніх учасників всіх цих подій, які зараз відбуваються в Україні. Ми їздимо туди не тільки, щоб давати концерти, ми даємо інтерв'ю, ми розповідаємо людям те, що ми тут бачимо, ми розповідаємо перше джерело, да? От правду від першої особи.
угу. А у вас український фольклор в сучасній обробці. А коли ви співаєте у Литві або у країнах Балтії, ви берете їхній фольклор і також само робите сучасну обробку, тобто їхні автентичні пісні. Ви співаєте їхньою мовою. Це перекладені українські пісні чи їх рідні?
Наразі ми хочемо, дуже хочемо зараз зробити пісню автентичну, литовську.
Угу.
От, яка, яку там всі знають, в принципі, вона у них досить популярна, як ми передивилися <laughs> трохи відео, аудіо познаходили. От. А да, пісня, яка у нас є, це переклад. Переклад з української мови.
У нас є дуже гарний друг-перекладач Владас Бразюнас. Він автор е, якраз е, першого сучасного кобзаря литовською мовою. Ми були на презентації цієї книжки, виступали на міжнародній книжковій ярмарці у нього. Ну, от, ярмарці, е, допомагали йому презентувати. Це було за участю о, нашого посольства. Наш посол там читав Шевченка українською мовою, це Владас Бразюнас читав Шевченка литовською мовою, а ми співали пісні на слова Шевченка. І от е, у нас є така пісня із е, попереднього альбому, міні-альбому, називається «Верхи мої верхи». Пісня, яка написана була нашим повстанцем, партизаном. І ми подумали, що вона дуже близька по духу до литовців, які ще більше, ніж ми над своїми партизанами, ще більше над своїми партизанами трясуться, ставлять їм всюди пам'ятники, нагороджують їх кожного року. О, якось у них ця, знаєте, оця національна пам'ять, може, більше розвинена, не знаю, не так вона пригнічена у них. От. І ми подумали, що їм текст цієї пісні партизанський буде дуже близький і приємно, що ми перекладемо цю пісню литовською мовою. І Владас Бразюнас зробив нам переклад, і ми її заспівали. Дійсно, от коли ми її перше виконували в Каунасі, в залі, там, по-моєму, на півтори тисячі людей зал, він весь встав і плескав стоячи. Зараз ще от одну пісню будемо виконувати литовською мовою. Знову ж таки, це переклад Владаса Бразюнаса, але вже слів Шевченка.
Мгм.
<laughs>
А, тобто ви п'ять років вже, як ви кажете, штурмуєте е, страни е, країни, країни Балтії.
Балтії, так.
А вам є вже з чим порівняти. У дев'яносто першому році їх країни пішли а, в одну сторону е, по розвитку, а ми десь там в іншу сторону. А, в них там зараз краще, аніж в нас. Як ви за п'ять років вирішили для себе? Ух, якщо...
Давайте, давайте признаємось собі так, ми нікуди не пішли, ми просто почали розкрадати державу. І все. Знаєте, якби ми тоді, в дев'яносто першому році, зробили ті самі реформи, що і вони, ми б зараз би теж були в Євросоюзі, були б вже давно в НАТО. Але у нас не відбувалося за ці двадцять три роки, давайте визнаємо, ми ніяких реформ не робили. Ми залишилися пострадянською країною. А вони ні, вони пішли далі. Вони відкинули все своє минуле, все постколоніальне, да, минуле, і вибрали собі вектор і пішли по ньому. Тому так, там тепер набагато краще.
Нам здається, що там краще, от як на нашу думку.
Нам.
Але, в принципі, це одна з, як, як сказати, Одна найбідніших, з найбідніших країн Європи. От. Вони там теж, вони там теж плачуться, що їм погано насправді.
Ну, принаймні так офіційно вважається. Ну, зрозуміло, що краще там, де нас нема. Тому литовці їдуть на роботу в Ірландію, в Британію, кудись, не знаю, в Голландії багато литовців. От. Вони всі роз'їжджаються куди інш, інде за кращою долею. Ми шукаємо кращої долі у них. Ну, тобто ви знаєте, що краще там, де нас немає.
А ви за останні, е, ну, там, кілька місяців дали сто концертів для а, наших е, військовослужбовців. Для, е, з, з, за, за рік а, сто концертів.
Та вже скоро рік буде, як ми почали цю естафету. Та більше вже, насправді.
Ну, більше ста концертів. А, там військові частини, полігони і а, й- було для вас якесь відкриття? Ну, тут, в таких умовах ми ще не виступали. Концерт, який запам'ятався з більше ніж ста концертів.
Ну, вони всі запам'яталися, от я вам чесно скажу. Я кожен концерт зараз можу розказати, де були, що там було цікавого.
Кожен по-своєму.
Але, мабуть, отак, якщо сказати, найцікавіший і, або, не знаю, найоригінальніший, да, то це, мабуть, був у Слов'янську, на території бази, де базується Київ один батальйон наш. Ми приїхали туди дуже пізно. Ми взагалі не думали до них заїжджати. Але е, у нас десь чи в Краматорську, чи де,
Да, якийсь концерт відмінився, бо у хлопців ротація була чи щось там якісь.
Мгм.
да, ротація була, не було перед ким співати. І ми е, подзвонили нашим друзям із Київ один, сказали, хочете, ми вам концерт зробимо? Хочемо. Ми приїхали, були Соня Сотник, Гайдамаки, Друга ріка і ТаРута. От, і е, коли ми вже, коли ТаРута співала, вже було темно. Підсвічували нашу імпровізовану сцену на вулицю там під каштанами, да? Підсвічували просто фарами з автомобілів. Повиносили лавки, поприходили не тільки військові всі з Київ один, а ще й місцеві жителі, які їм допомагають. Да? Скажімо так, сочувствуючі.
Мгм.
От. І е, коли ми співали свою пісню «Небесна сотня», а в Київ один, так, щоб ви розуміли, більшість е, хлопців – це самооборона Майдану. Взагалі Київ один був сформований самообороною Майдану від самого початку. То після цього просто відбувся затвор такий і черга в повітря.
Моментально почали кричати якісь діти, ми всі там чуть не... Ну, я не знаю, там, ну ми злякалися без попередження, так.
Ну, без попередження було якось так.
І тому вже коли вже після концерту, коли вже всі музиканти відіграли, потім всі вийшли до мікрофонів, стали і співали гімн України, і коли вже хлопці там всі вже шмаляли трасерами в повітря, тоді вже було нормально. Тоді вже нас попередили, казали, ну ви хоч цього разу не злякайтесь, бо на гімн буде салют. Ми, добре. Оце так, що було найцікавіше. А так, звичайно, виступали безпосередньо от в шістнадцять кілометрів, в шістнадцяти кілометрах від Донецького аеропорту в дев'яносто третій бригаді виступали. Причому ми сиділи в наметі, співали там під гітару пісні для хлопців, а там на вулиці йшов артобстріл, всю ніч до п'ятої ранку артилерія працювала. Ну, якось ми так заснули, навіть і не чули, хто там, хто там воно там, хто стріляв, куди стріляв.
А у вас е, паралельно йде така музична робота, а паралельно з нею йде і волонтерська робота. Але м, ну, не всі про це знають. Можна про це е, розказати? Або ви не хочете там, ну там деякі кажуть, ми не піаримося на цьому, ми робимо те, що ми робимо.
Ні, та чому? Е, до речі, це якраз повертаючись до першого питання, яке ми так і не відкрили.
Будь ласка.
Е, кожен, ну, це війна гібридна. Да? Тут не можна недооцінювати будь-який фронт. На інформаційному фронті ви маєте воювати. Ми маємо воювати на фронті культурному. Але коли вдається поєднати приємне з корисним, так чому би і ні? Ми ставимо скриньки, просимо людей кидати туди гроші. Ці скриньки відносимо перевіреним нашим волонтерам, з якими ми їздимо в зону АТО. Ми проводимо різноманітні аукціони, де ми продаємо свої якісь ексклюзивні речі. Наприклад, у нас там от були фірмові футболки ТаРута, да, там залишалися у нас ще на складі. От, там десять штук. Ми їх всі продали в Європі, там якісь картини про Майдан, якусь каску розмальовану майданівську продали, привезли вон волонтерам п'ятсот євро. Приємно, приємно. Зараз теж у нас двадцятого березня ось у Києві буде теж волонтерський концерт гурту ТаРута в Бочці на Подолі. Тут ось, хто хоче, приходьте, будемо збирати теж кошти, обов'язково поставимо скриньку. Остання у нас залишилась наша фірмова футболка, ексклюзивна, остання вже. <laughs> Теж спробуємо її продати, гроші віддамо волонтерам. Знову ж таки, зараз готуємося до чергового волонтерського туру в Європу, але це вже буде Польща, Німеччина і Нідерланди. Знову ж таки, там є волонтери, які допомагають Україні. В основному це Етнічні українці. От у Франкфурті на Майні, у Варшаві, в Гаазі. От, це такі три міста, де ми будемо робити такі волонтерські концерти, знову ж таки, з аукціонами доброчинними. Але вже на ці аукціони ми повеземо такі лоти, які там можуть купити. Бо, наприклад, у мене є ексклюзивна гарна картина вдома, яку мені подарували і дозволили продати на користь хлопцям туди. Але я прекрасно розумію, що тут двадцятого березня на нашому концерті її ніхто не купить, бо попросили поставити ціну від трьох тисяч гривень. Мені сказали, ти що, там на тисячу гривень тільки фарби. <laughs> Ну, я ж прекрасно розумію, що в Києві, ну хто? Хто її зараз купить? Людям і так важко з такими цінами, знаєте, зарплата ж не росте, а ціни ростуть.
Угу. А,
Тому ми вирішили, що ми повеземо і у Франкфурті, десь чи в Гаазі продамо.
угу. Ну, з приводу Європи я пропоную передивитися невеличкий е, фрагмент кліпу «Шукали Європу», а потім ми знову до розмови повернемось. Будь ласка.
Ми шукали Європу, а знайшли Україну. Жовто-сині люди ходять вулицями. Шукали Європу, знайшли Україну. Хай ця пісня лине і по інших країнах. Очі відкрили, взяли прапори, та що є сили, швидко ми уперед пішли. Всім стало чути наш священний спів, по всьому світу нас зрозуміли без слів. Ми шукали Європу, а знайшли Україну. Жовто-сині люди ходять вулицями. Шукали Європу, знайшли Україну. Хай ця пісня лине і по інших країнах.
Ми шукали знайшли Україну,
Європу, а знайшли Україну. Жовто-сині люди ходять вулицями.
А, я розумію, що цю пісню ми також можемо переслухати і почути двадцятого березня у Бочці. А ви підкреслюєте, ну, підкреслюєте, що буде сольний концерт. Тобто гостей, з якими ви зустрічаєтесь, ну, наприклад, там в зоні АТО, не буде. Тобто це буде виключно концерт групу, гурту "ТаРута".
Але пісні, які ми виконуємо, наприклад, з нашими друзями, вони будуть звучати. Відповідно, ці друзі прийдуть на концерт. От, власне, Борис Севастьянов збирається приїхати з Дніпропетровська.
Зрозумів.
Він якраз буде дев'ятнадцятого числа концерт має в Дніпропетровську. Сяде на експрес, приїде. Має е, завітати е, до нас е, наша теж бойова подруга, співачка Ейва Світлана.
Ейва.
Вона Ейва вже.
<laughs> Вона знову стала Ейвою. <laughs> Була Ейра, Ейва. А,
А з Борисом Севастьяновим ви е, записали як мінімум, я розумію, так, дві пісні, так? «Шукали Європу» – це е, перша, і е, остання кліп, на яку було знято, це е, «Думки після бою».
угу. Ну, там, е, тут ситуація якраз така, що одну пісню він написав і нам запропонував, а іншу пісню ми написали і йому запропонували заспівати з нами. От, е, от, е, шукали Європу, ми вирішили е, цією піснею об'єднати два майдани. Харківський і Київський. Він як активіст Харківського майдану, я як ведучий Київського майдану. От, і так ми вирішили на річницю Майдана зробити таку пісню із відео в мережі, зробити таку нарізку, яку ви щойно бачили. Ну, ТаРута свого боку додала туди трошки фольклору, сопілочки, автентичні вокали. І так вийшло, що більш-менш українська така пісня була. Вийшла. Бо перший варіант, коли я послухав, я Борі сказав, що слова не зовсім відповідають музиці. <laughs> Отак, тому що ти співаєш, нехай ця пісня лине, жовто-сині люди, начебто про українську пісню, але в пісні жодного мотиву українського нема. Ну, тобто, звичайна, якась європейська така клубна пісня. Ну, кажу, давай якось змінимо. Добре, змінили, додали сопілку, додали автентичний вокал. М-м, цікаво вийшло. А е, пісня «Думки після бою», в неї цікава е, взагалі історія трошки інша. Наш Рома Коляда, піаніст, написав вірш цей «Думки після бою» після того, як з'їздив в зону АТО волонтером на машині.
Мгм.
Як він каже, попрацював оленем.
Як водій. Олена.
Да, оленем попрацював, відвіз трошки вантажу, у нього Фіат Добло здоровий. От відвіз туди трошки вантажу, вграв всі чотири колеса на тих дорогах. Поспілкувався з хлопцями в дев'ятій роті тридцятої бригади, де йому дали навіть покататися на Б М П, за кермом там посидіти. І він так перейнявся цим всім, що написав такого вірша. А в свою чергу, в свою чергу я прочитав його і сказав, що треба писати пісні, які хлопці могли б самі під гітару один одному о, співати. Е, треба нові пісні писати для хлопців, тому що що вони там співають? «Катюша», «Чотири танкіста», в кращому випадку це Розенбаум, перероблений з афганських пісень на донецьке, і Цой.
А, може, Океан Ельзи ще? Ні?
Ну, щось співають. Зараз я дивлюся, якщо приїжджаєш, наприклад, там в ДУК П С, в правий сектор приїжджаєш, чи в батальйон ОУН, та, там більше можна почути козацьких, стрілецьких пісень. А в, якщо приїжджаєш в Збройні Сили України до хлопців, ну, ну що співають там? Наутілус Помпілус вони співають.
Угу. Тобто,
От, тому захотілося написати, е, і, і закликаємо до цього всіх інших митців, що треба писати пісні про наших хлопців для них. Ну, ми попросили е, Севастьянова, оскільки він дійсно дуже талановитий композитор, ще написати, крім того, ще й музику. Була поставлена е, задача написати таку пісню, щоб вона була не дуже складною, а такою, щоб можна було її співати під гітару. Ну, я думаю, що у нас все це вдалося.
а ну давайте послухаємо. «Думки після бою» – це а, а, дует, так? ТаРута і, а,
Борис Севастьянов.
Борис Севастьянов.
і Борис Севастьянов. Дивимось.
Навіть не думав ставати героєм, трохи живішим за Цоя. З роти лишилось із другом нас двоє після останнього бою. Котиться світ оповитий млою, котиться сторч головою. Мусимо битися ми з ордою в цій наймерзеннішій звої. Небо над нами гуркоче грозою і поливає бідою. Смерчі гради віднині це зброя, бук то не пара з вербою. Боже, як хочеться миру з собою, я вже наївся війною. Дай мені сили здоров'я.
Не тільки.
Вибачте, телеглядачі, і навіть е, е, гурт «ТаРута» заслухались, але ми мусимо перервати для того, щоб повернутися до розмови. А є ще подібні пісні, які у подальшому можуть стати, бути записаними і віддані бійцям. Це перша, а є, ну, так, намьотки, як то кажуть, там, друга, третя.
Є, от зараз робимо пісню для добровольчого українського корпусу правого сектора, який стоїть у Пісках і воює там щоденно. Він знає, що таке перемир'я на собі.
Угу.
От, е, справа в тім, що там зараз воює наш друг Юрко Вовкогон, це прес-секретар Львівської дзиги, от, організатор флюгерів Львова і так далі, і багатьох фестивалів, поет, який написав для ТаРути, мабуть, штук п'ять чи шість текстів. Точніше, на його шість е, віршів ми, ТаРута, написала пісні авторські свої, які ми зробили разом з ним, зробили так під автентику. От. Багато хто думає, що це народні пісні, але насправді це вірші Вовкогона. І Юрко Вовкогон зараз там воює.
Ми взяли один його текст, дуже гарний, от, з якого буде теж пісня присвячена саме їм. Саме цим хлопцям. Про них буде пісня. Зараз ми вже працюємо, вже є мелодія. Єдине, що поставили завдання Юркові, як автору тексту, іще зробити приспів. Бо що ж це за пісня без гарного приспіву?
Отже, тур країнами Балтії, а, тур у майбутньому а, країнами Європи. А, І я бачив на Фейсбуці, ви збираєте а, лайки, так, для того, щоб підтримати гурт "ТаРуту", для того, щоб треба зібрати три тисячі лайків, щоб ви поїхати, у- поїхали на фестиваль а, Зігет. Це а, у, у якій країні?
В Будапешті це.
У, у Будапешті буде. А, три тисячі лайків і все, і гурт може їхати?
М.
Чи це просто фішка така?
Ні. <clears throat> Ні, знаєте, це е, фішка усіх там зараз стратегів, піар-менеджерів. От, бачите, у сайту фестивалю Сігет нічого нового, вони теж нічого не придумали. Це просто спосіб прорекламувати фестиваль, спосіб прорекламувати свою сторінку в інтернеті. Тому всім, хто хоче подати заявки, вони ставлять от таке, у, такі умови.
Умови такі.
Хочете подати заявку, обов'язково маєте, щоб репост зробити на нашу сторінку і щоб ваші шанувальники зробили там мінімум скількись. Насправді там написано мінімум п'ятдесят репостів з вашої сторінки нашого фестивалю, і тоді можете подавати заявки.
А,
А скільки у нас там набереться, я не знаю. Три тисячі, так три тисячі.
це престижно виступити на, на, на подібному фестивалі?
Дуже престижно. Це, я вам так скажу, що це найкрутіший комерційний музичний фестиваль у Європі.
Тобто це такий е, оновлений Вудсток?
Вудсток відбувається зараз у Польщі, але Вудсток – це рок-фестиваль. А Зігет – це просто музичний фестиваль, де представлені вся музика, всі жанри. Вудсток все ж таки залишається рок-фестивалем, хоча теж він дуже крутий, він збирає до мільйона людей в місті Пшистаник. А, Пшистаник – це зупинка, по-моєму, да, польська? От. Він там в Польщі збирає до мільйона людей з усієї Європи. Але а, от, а Зігет – це якраз музичний фестиваль, який не зациклюється на якихось форматах. Це острів в Будапешті, це там п'ять сцен, це цілодобова музика е, різних стилів, різних жанрів, і кожен бажаючий знайде для себе там все, що захоче. Е, для українських гуртів дуже популярно там виступити, не так багато українців там виступало. Я знаю, що Mad Heads виступали, я знаю, що виступали Гайдамаки і Танок на Майдані Конго.
Мгм.
А це політичний чи е, аполітичний фестиваль? Тож,
Ні, абсолютно це аполітичний фестиваль, це комерційний фестиваль, це шоу-бізнес, люди заробляють на цьому. Там вхід на фестиваль, по-моєму, там сто п'ятдесят євро за три дні.
тобто не може бути такого, що там Зігет цього року буде присвячений Україні, буде там логотип там перероблений в жовто-сині кольори, а будуть там якісь там збори там коштів на підтримку українських воїнів. Ну.
Ні, такі великі фестивалі не можуть собі такого дозволити.
Угу.
У них є своя лінія, вони по ній йдуть. Можливо, ну, я так думаю, що буде досить багато українських прапорів. І це не означає, що з цим прапором ходять там українці, наприклад. Бо це тренд в Європі. Ми були на День Незалежності Литви в Вільнюсі, було дуже багато українських прапорів. <laughs> І не українці їх носили.
Угу.
От, ну, так, це Україна зараз в тренді, так що я не здивуюся великою кількістю там символіки української. Але так сказати, що це рішення було прийняте там оргкомітетом фестивалю, ні. Вони занадто серйозний фестиваль, воно їм, я думаю, що не, не до чого.
А весна – це якась там, ну, там, пора там оновлення, там, якесь прокидання там чогось. А у вас щось буде там оновлюватися, нове відео, нова концертна програма, нові костюми там, або там що нового навесні буде?
То відео зараз будемо знімати цікаве. <laughs>
Да, можливо, буде, в- треба знімати відео, обов'язково. Ми е, почали, вже дописуємо пісню на студії нову і е, будемо на- до неї робити відео з нашими друзями.
Гуртом «Чорнобривці».
Гурт «Чорнобривці».
<laughs> Це буде е, цікава пісня у стилі реггі на слова Шевченка. А хто у нас реггі найкраще співає? Звісно, чорнобривці. Ну, це наші друзі. Насправді ми з ними досить давно дружимо. Професійні музиканти, гарно дуже роблять свою роботу. І колоритні хлопці і дівчата. Ми вирішили з ними зробити теж такий дует.
А на який вірш Шевченка можна зробити пісню в стилі реггі?
Не так ті вороги, а як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи, осудять, і запросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоби потім сміятись, щоб із тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити.
А з нами сьогодні були Євген Романенко і Олена Романенко. Це гурт "ТаРута". Вдалого вам концерту двадцятого березня і вдалого туру Європою.
Дякую.
До зустрічі. І до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.